Друзі, всім привіт! Ще одна красуня щойно переткнула кордон, вже в Україні, розмитнена, сертифікована і готова до постановки на облік. Це електромобіль KIA E-NIRO з батареєю 64 кВт, яка дає можливість проїхати до 500 км. Це вже другий рестайлінг на новому значку, 2022 модельний рік. В мега класному, багатьма любимому кольорі сірий металік, з топовою оптикою з адаптацією дальнього світла, тобто вам не потрібно постійно перемикати з ближнього на дальній, автомобіль це буде робити за вас. Без ДТП, без жодних підфарбувань, абсолютно цілий автомобіль в стані нового. З оригінальним пробігом, друзі, 37 тисяч кілометрів. Вже зроблено повний комплекс детейлінгу, хімчистка, полірування, нанесення керамічного складу, консервація зовнішніх, внутрішніх пластикових елементів, тому зараз автомобіль виглядає просто вау. Рахую, що в ціновому сегменті 20 тисяч доларів це найліпший варіант. Це Корея з топовою гарною батареєю, автомобіль в гарній комплектації, надійний, і за це його люблять. Трошки я скептично відношусь поки що до китайських пропозицій, але дуже мені імпонують вони, як вони стрімко розвиваються в цьому напрямку, але чомусь я би не купував в такому бюджеті китайця, не розуміючи, де його потім обслуговувати, де замовляти і скільки чекати запчастини, тому я б краще не зв'язувався зараз на даному етапі з цим. Можливо, це моя суб'єктивна думка, можливо, трошки вона упереджена, але тим не менше, наскільки я знаю, декілька даже знаю ситуацій, що люди чекають по 3 місяці там деталі кузовні і не можуть їздити на автомобілі, тому що просто немає в наявності в Україні цих запчастин. Також за що люблять Kia, за те, що Kia, Hyundai, за те, що вони не скупляться на опції, на комплектації, вони мають дуже гарні комплектації, як, наприклад, ось цей автомобіль, тут є шкіра, є вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, тут вже великий рестайлінговий монітор, є безключовий доступ, є камера, парктроніки, бездротова зарядка, Apple CarPlay, Android Auto, багатокольорна амбієнт підсвітка, колір якої ви можете змінювати за своїм бажанням.
Присутні всі безпекові асистенти, це Distronic, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, система утримання в полосі руху, тобто автомобіль повертає вас і попереджає, якщо ви випадково переїжджаєте суцільну смугу. Також він читає дорожні знаки, дублює їх на екран, і в тому випадку, якщо ви прогавили обмеження швидкості, ви розумієте, що ви їдете в зоні обмеження швидкості. Також є датчики сканування мертвих зон і багато чого ще. Всі ви, мабуть, знаєте, що з 2026 року мита на електромобілі зростуть і автомобілі подорожчають десь на 30%. Тому, друзі, якщо ви хочете купити гарний перевірений автомобіль з оригінальним підтвердженим пробігом, робіть це вже. Звертайтесь, в описі цього відео буде посилання на мій телеграм-канал, куди я викладаю всі свої автомобілі, які є в наявності, які є в дорозі. Ну і також ще є трошки часу, щоб замовити автомобіль під себе, якщо ви щось хочете таке особливе і розумієте саме те, що хочете, і цього варіанту просто не буде в наявності. Тому 3 тижні можна почекати, і ми вам привеземо автомобіль саме той, який ви бажаєте. Тож переходьте за посиланням, підписуйтесь, слідкуйте. Постійно інформація оновлюється, автомобілі з'являються, дуже швидко продаються. Також телефонуйте, мій номер телефону 096 700 8888. Як ви бачите, є сервісна книжка, повний пакет документів, повний сервіс. Перший сервіс був на 12 тисяч кілометрів, другий на 24 і третій на 33. Тобто 4 тисячі кілометрів назад автомобіль був на сервісі.